Слава Господу, брати і сестри, за всі Його милості, які ми переживаємо на цьому місці. Знаєте, я, коли їхав сюди, мав такі два переживання, щоб не дали повістки нікому з братів, щоб всі щасливо сюди доїхали. Знаєте, якби то було неприємно. Приїхали і половині пороздавали повістки. Думаю, Господи, збережи від того. І друге було таке велике бажання, щоб тут був Ісус Христос, щоб справді це служіння благословив Господь. Ми за то молилися, ми просили, дуже переживали. Я першу ніч просто заснути не міг, але я дивлюся і радіє моє серце, я радуюся, що я бачу, що, як на мене, Господь благословляє нас. Надіюся, не один я так думаю. Тому, друзі, я хочу, щоб ми ще раз і ще раз сказали слава Ісусу Христу! Хай Його ім'я буде благословенне, Він наше життя, Він наш учитель, Він наша сила, Він наша опора, Він лікар наш, Він той, хто проведе нас до кінця. І коли нам буде складно, Він не залишить нас. Він є Господь і найкращий друг. І знаєте, в мене є ще одне бажання, щоб ми, щоб ця конференція, вона дійсно запалила в нашому серці ото бажання, як співалося у пісні, розказати людям: «Я люблю тебе давно». Що Ісус давно любить твого друга, твого рідного, можливо, маму, батька, брата, сестру, спів е, якихось працівників. Він давно їх любить, Він давно їх чекає. Но йому потрібна людина, яка прийде і їм про це розкаже. Дай Господь, щоб тою людиною був ти і я. Сьогодні, знаєте, ми з одної сторони хотілося би оживити це бажання і, звісно, розказати, як це практично можна зробити. Ми вже немало почули сьогодні, і я також хочу зап- зачитати одне місце з Біблії, це буде послання до євреїв, перший розділ. Я прочитаю перший, другий віршик, написано так. Бог, який багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, а в останні ці дні говорив нам через Сина, якого послав спадкоємцем усього, що ним і віки створив. Ось апостол Павло, він каже до євреїв, Бог багаторазово і різноманітно говорить до людей. З різних сторін, різними методами, різними ситуаціями, але в Бога залишається одна ціна, одна ціль. Він веде людей до спасіння. І от знаєте, ми на цій конференції також стараємося, можливо, різні методи, різні підходи, різні ситуації обговорити, щоб Бог через нас так само різноманітно міг достукатися до людських сердець і врятувати їх. І ми мали, як сьогодні Микола сказав, ту радість прожити своє життя недаремно із змістом. Лю... Уявіть собі, друзі, що таке врятувати людське життя.
Ось знаєте, коли почалася війна, хто пам'ятає, зараз уже дуже багато загинуло хлопців. Ну тоді була така ситуація, що один молодий хлопець, він підірвав собою міст. Коли йшов наступ, і коли е, там певні села, города, їх би просто спалили, він замінував той міст, він не встигав відходити. Він не встигав відійти і взірвати, йому прийшлося взривати його. Він взірвав і сам загинув. І вся Україна розуміє, що це герой. Вся Україна розуміє, що він своє життя поклав, щоб інші врятувалися. Друзі, таке зробив Ісус Христос. Він поклав своє життя, щоб тисячі, сотні тисяч, мільйони людей, щоб вони врятувалися. І про це нам іноді достатньо просто людині розказати. І Господь шукає тих людей, які розкажуть про це, які допоможуть, щоб ота, ота смерть Ісуса Христа для них не була даремна. Друзі, я буду сьогодні говорити про сім'ю, що може зробити сім'я в цій справі. Багато з нас іще не одружених і своєї власної сім'ї немає, але, друзі, це питання часу. Це питання часу. Ми молимося за це, щоб Господь вас благословив. Ми ділимося, вчора брат Володимир цікаві думки говорив, щоб дійсно сім'я була благословена. Це питання часу, Господь благословить ваші сім'ї. Но дуже важливо, щоб у ваших сім'ях, у наших сім'ях були правильні принципи, були правильні цілі. Що ми будемо з тою сім'єю робити? Чи ми просто егоїстично будемо проживати своє життя, пішов, заробив, відпочив, проїв, прогуляв і пішов далі заробляти? Чи наша сім'я, вона послужить Господові? Знаєте, я хочу прочитати таке місце із книги «Буття», це другий розділ, п'ятнадцятий віршик. Ось Бог, е, написано так: «І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в саду Едемському, щоб обробляти його і оберігати його». Бог створює людину, далі створює сім'ю. І не просто так, щоб вони жили один для одного і мали насолоду один від одного. Бог відразу наділяє їх певним служінням. Він людину, він сім'ю наділяє певним служінням. І це служіння було працювати, це служіння було е, діяти для блага оточення. В той час більше людей не було, був Едемський сад, але Бог вчить цьому принципу. Ти не живеш сам для себе. Я створив тебе, і ти працюєш на благо, на користь того, що тебе оточує. І от, друзі, я би дуже хотів, щоб ми зрозуміли, ні я особисто, ні моя сім'я, ми не маємо права жити просто егоїстичним життям. Господь дав людині життя, Господь створив людину і сім'ю, і має певні на то цілі.
І одна із тих неймовірно важливих цілей – це спасіння людей. Ми можемо задатися питанням, як сім'я може спасати людей. Знаєте, я хочу такі декілька свідчень розказати про себе. Коли я приходив <clears throat> на зібрання, тільки перші рази, я пам'ятаю, приходив на зібрання, насправді мене не цікавив Господь, святість, Біблія, то все мені було не цікаве. У мене в житті були певні проблеми, я хотів, щоб їх Бог вирішив, і далі я займаюся своїми справами. Но через ті проблеми мене Бог привів до себе. І я дуже уважно слухав проповіді, і одного разу, кілька разів я прийшов на зібрання, я пам'ятаю, пастор церкви, брат Міша, запросив мене до себе додому після зібрання в їхню сім'ю, ми сіли за стіл обідати. Знаєте, я так дивлюся, думаю, як красиво, як гарно, вся сім'я разом, діти разом, зайшли разом, спілкуються, не про щось пусте, глупе. І на мене це таке враження, знаєте, створило. Я потім, я потім собі думаю, от які я знаю сім'ї, мої друзі, в одного з моїх друзів, що батько і мама живуть роками в окремих кімнатах. Ну, я розумію, іноді люди там образилися, надулися, розбіглися на пару, на пару днів. Вони роками живуть в окремих кімнатах. І коли ти приходиш в християнську сім'ю, ти дивишся на це, ти, можливо, ти до кінця не, людина до кінця не усвідомлює, але людині це подобається. Я був в іншій сім'ї, ми з одним е, братом, хлопцем е, спілкувалися, і вже так допізно ми говорили, говорили про Біблію, про різні духовні речі. І ось уже пізня година, його діти йдуть спати, і син його підходить до нього, цілує його, каже: тату, хай тебе благословить Господь. І я йду спати. Я подивився на то, думаю, вау, я хочу, щоб і мої діти так робили. Син прийшов, благословив батька і пішов спати. І думаю, як це красиво, як це гарно. Мені таке християнство підходить. Мені, мені таке подобається. Знаєте, насправді, люди чи розуміють, чи не розуміють, кожен хоче мати щасливу сім'ю. Якщо в сім'ї добре, людина працьовита, вона, вона може багато що зробити. Якщо в сім'ї складно, кожній людині складно. І ось наші сім'ї, вони можуть бути тим прикладом, який покаже людям, дивися, що таке християнство. Ось я пішов за Ісусом Христом не тому, що я такий мудрий, а тому, що я покорився Його правилам. Він мені сказав, ти любиш свою дружину, коли тобі подобається і не подобається. Він дружині сказав, ти поважаєш свого чоловіка, коли ти вважаєш, що є за що, або вважаєш, що нема за що. І коли люди цьому покорилися, дивися, який наслідок. Вся сім'я разом. Чоловік із жоною не спить роками по різним кімнатам. Діти вночі, діти вечором підходять, благословляють батьків.
Я приїхав до одного брата, він запросив на служіння, і мені, я в нього трошки погостював. Знаєте, я просто подивився, як він відноситься до своєї дружини, як дружина відноситься до нього, з якою любов'ю, з якою повагою. Я вже вроді би і покаявся, християнин, служу Господу, і я прийшов додому каятися, плакати, що я не такий чоловік. Я просто подивився, як це виглядає християнська сім'я. Я пам'ятаю, один брат в Бучі кілька років назад, він свідчив про те, як християнська сім'я запросила одного чоловіка, там через, через певну працю вони разом працювали. Він мав у них жити кілька тижнів вдома. Знаєте, можна ще якби зіграти щасливу сім'ю на пару годин, ну але коли в тебе живуть пару тижнів вдома, то вже ігра, треба бути професіоналом серйозним. І отой чоловік прийшов, живе у них кілька тижнів, а жінка зранку, чоловік працював, здається, на, на автобусі, щось на маршрутці, вона зранку встає, йому е, обогрівач під машину, щоб розігрілася машина, готує йому їсти, все робить. І цей каже чоловік, я дивлюся, дивлюся, думаю, ну і грають, ну молодці, ну день, ну два, ну тиждень, два тижні. Та то не можна так і грати, вже би мали сваритися. Ну як, два тижні і не сваряться, напевно, не люблять один одного. Але ні, він подивився на цю сім'ю, і цей приклад сім'ї його зацікавив, отаке християнство мені цікаве. Я задумав собі, Господи, якби в мене пожив хтось два тижні, чи захотіли би вони посвятити Богові своє життя? Знаєте, друзі, сім'я – це сильний інструмент. Но щоб люди побачили оцей благословений устрій, дивіться, і Олег говорив, і брат Володимир про це говорив, скільки розбитих насправді сімей, скільки проблем у сім'ях. Ми відвідували із нашою церквою, ми відвідували будинок для дітей з неблагополучних сімей. Бідні діти, скажу. І ми, був у нас такий урок християнський один, ми їм задали питання, я їм задав питання, кажу, що би вас зробило щасливими? І одна дівчинка каже, я би хотіла, щоб тато повернувся. А тато помер. І знаєте, <clears throat> іноді ми думаємо, щастя там кудись поїхати, щось купити. Насправді щастя в сім'ї, в близьких людях. Щастя в близьких людях. Маленькі діти це розуміють, кажуть, мені би батьків, мені би батьків. І знаєте, коли Бог благословляє наші сім'ї, коли ми йому повинуємося, коли ми будуємо свою сім'ю, сім'я стає великою такою красою, світлом великим. Но щоб люди побачили це світло, з ними треба дружити. Їх треба впускати в свою сім'ю. Щоб вони побачили, як Бог навчає і які тому наслідки, коли ти йдеш за Ісусом Христом.
Багато людей, на жаль, розлучаються, зраджують. Я коли був у світі, хлопці просто вихваляються, наскільки вони уміло зраджують. Вони не цінять то, що мають. Був одного хлопця, запросив мене на день народження. Дивлюся, приходить наш спільний друг, кілька років його не бачу, вже з другою приходить. Жінку має, двоє дітей має, вже, вже з другою приходить. Сім'ї рушаться. Ну коли, друзі, ми в Господі ходимо, і наша сім'я, вона збережена і благословенна, я хочу нас усіх націлити, дружити з людьми. Не просто їм говорити Євангеліє е, з кафедри, але впускати їх у наші сім'ї. Знаєте, це підсвідомо людина бачить і розуміє, що це правильно, що це є добре. Друзі, наша гостинність, на це треба пожертвувати себе, про це треба думати. Я буду дружити. Якщо у вас є е, якісь родичі, які ще не покаялися, зовіть їх в свою сім'ю. Якщо у вас є друзі, зовіть на зібрання, зовіть в сім'ю. Люди це бачать, бо це дійсно красиво. На мене це призвело великий вплив. Мені це дуже сподобалося. Я дуже... І я навчив своїх дітей, тепер донька моя лягає спати, приходить, мене благословляє. І мені це приємно. І я вважаю, так має бути. Коли дитина із самих малих років, вона шукає Господа. Друзі, хай кожного з нас Господь благословить своєю сім'єю не жити просто для себе. Ми заробимо гроші, поїдемо, відпочинемо. Але розуміти, моя сім'я, вона повинна рятувати людей, а з людьми треба дружити. Сьогодні, не сьогодні, а ці дні багато говорилося про те, що людина відкриває своє серце почути Євангеліє, коли, коли налагоджені стосунки. Не просто коли ми з кафедри говоримо і не маємо ніякої цікавості. Другу думку, друзі, яку я хочу сказати, як сім'я може займатися ділом Євангелія. Я хочу, я хочу теж таку свідчення таке нагадати. Років п'ять назад ми у Львові робили молодіжне зібрання, з'їзне таке. Поз'їжджалися, пам'ятаю, молодь із Закарпаття до нас приїхало. І після зібрання ми вийшли в парк, ми взяли гітари і почали співати. Почали, стали в круг, почали співати пісні християнські, деякі люди підходили, цікавилися, хтось проходив. І я пам'ятаю, підійшов один американець до нас. Олег у нас був переводчик. Олег йому там перекладав, що до чого і як. Він став, слухав, слухав.
І ми його запросили на домашню групу, як ми зараз говоримо, додому, на розбір слова ми його запросили, а виявилося, що він пресвітер в Нью-Йорку, якщо я не помиляюся. Це пресвітер з Нью-Йорка якийсь. І дуже було цікаво, ми з ним, знаєте, спілкувалися. І от що він нам розказав цікаво? Він каже, я вивчаю китайську мову, тому що в Нью-Йорку зараз багато китайців, і я не можу їм благовістувати. Уявіть собі, якого духа людина. Він вивчає китайську мову не для того, щоб у нього заробіток помножився, а тому, що він бачить людей неспасених, але не може до них дотягнутися. І він каже, я вивчаю китайську мову, каже, а діти мої, одна дитина пішла вчитися місіонером, друга уже працює місіонером. І я задумався, він своїх дітей, із своїх дітей із малих років, він з них робить служителів, і вони вже служителя. І я подумав собі, як часто ми націлюємося, друзі, от давайте чесно, що ми хочемо для наших дітей? Гарної освіти, правда? Щоб став програмістом, там добре платять, я чув. Куда, що ми думаємо про своїх дітей, які ми цілі ставимо про своїх дітей? Оця людина мені відкрила очі на деякі питання, в нього інші принципи в сім'ї. Звісно, він хоче, щоб і його діти були влаштовані і з роботою, і з сім'єю, і з усім. Но він переживав за те, щоб його діти виросли служителями. І от сім'я це має розуміти. Мої діти мають вирости не просто красиві, сильні і вміти заробляти гроші. Мої діти мають вирости служителями. Мої діти мають полюбити Ісуса Христа. Якщо у вас є маленькі діти, віддавайте їх на музику, хай вони потім в церкві славлять Господа. Читайте з ними разом Біблію. Пояснюйте їм Біблію, щоб вона їм була зрозуміла з дитинства, щоб вони вже в перспективі могли виростати служителями, учителями. Я би нас дуже хотів на це націлити, друзі. Знаєте, коли Мойсей багато зробив служіння, послужив, але коли прийшов час йому уходити, він не залишив за собою пусте місто. Його Бог забирає, він ставить після себе Ісуса Навина. Його служіння не зупиняється. Ісус Христос розуміє, що в нього три з половиною роки, він піде звідси, він піде на небеса. Що буде з тими людьми, які слухали? Він ставить після себе служителів, він над цим працює. Він розуміє, не можна після себе залишити просто порожнечу. І так само, друзі, ми. Ми можемо бути зайняті служінням, ми займаємося, але наші діти, вони повинні продовжити це. Я би дуже хотів нас націлити, хай вони гарно вчаться, хай вони займаються, розвиваються, но брати і сестри, дорогі, уже хто сімейні і хто, кому Господь допоможе влаштувати сім'ю, дивіться на своїх дітей, що у вас є відповідальність з них зробити служителів.
З них зробити служителів. Друзі, ще одну думку, яку я хочу теж сказати. Іноді батьки думають, що церква виховає дітей. Що церква, вона научить дитину там свято жити і Богові служити. Но насправді найбільший вплив – це вплив сім'ї. Якщо батьки, якщо діти бачать святих батьків, якщо діти бачать батьків, які служать, вони тому вчаться. Якщо діти бачать різні речі, знаєте, теж був, спілкувався з одним хлопцем з іншої країни, він приїхав, його батько пресвітер. Він не хоче Богові навіть життя посвящати. Ми сіли з ним, пили чай, спілкувалися, кажу, ну, а ти що? Каже, я, я не хочу так. Я кажу, а чому не хочеш? Каже, тато за кафедрою один, вдома зовсім інший. Я не хочу так. Я так не хочу. Знаєте, друзі, ми можемо думати, ми привели дітей в церкву, наша церква благословенна, співають, з дітками займаються, проповідують. Но діти бачать нас вдома, які ми насправді є вдома. І це є відповідальність. Якщо, якщо не заради себе, не за, знаєте, іноді, якщо нас не зупиняє то, що Бог до нас буде мати претензії, то давайте хоча б задумаємося, що наше отаке, сохрани Господь, можливо, я дуже помиляюся, але якщо ми допускаємо отаке подвійне життя в церкві один, дома другий, воно покалічить життя наших дітей, воно їх покалічить. Ми будемо їм говорити, як треба жити, але вони на нас будуть дивитися, як живемо ми. Тому, друзі, я хочу нас націлити, щоб ми розуміли і пам'ятали, сім'я формує дітей. І вона їх форму... вона може з них сформувати служителів або людей, які будуть жити виключно для себе. Ще одну думку я би хотів сказати, як сім'я може послужити у благовіствуванні. Ми розглядаємо різні методи, брати і сестри. Ми говоримо про домашні групи, ми говоримо про євангелізації на вулиці. Воно все в свою міру працює, десь більше, десь менше. Ми говоримо про євангельські служіння, коли зібралися, ми запросили когось на зібрання, і під час проповіді хтось із братів говорить євангельську думку, закликає покаятися. Все працює з різних сторін. І ви знаєте, я зрозумів таку річ, що іноді можна послужити церкві так, якщо ти, не, можливо, не настільки вміло можеш розказати Євангеліє. Запроси в свою церкву братів, брата, запроси, прийми їх до себе додому. Знаєте, я прочитаю місце, яке дає підстави так думати і так жити. Це буде Євангеліє від Матфія, десятий розділ, одинадцятий вірш. Каже Ісус Христос, в яке б місто або селище не ввійшли ви, довідуйтеся в ньому Довідуйтеся, хто в ньому достойний є, і там залишайтеся, доки не вийдете. Ісус каже своїм апостолам, ви прийдете в якесь місто благовіствувати. Ну треба десь зупинитися, десь заночувати, перекусити, відпочити і робити діло Господнє. І хто буде тими людьми, які приймуть цих служителів? Ісус каже, якщо ви, ви узнаєте, хто достойний, залиштеся у них. Залиштеся. Знаєте, оце служіння, воно, люди будуть каятися, ну щоб лю... мали апостоли проповідувати, щоб люди каялися. Ну щоб апостоли проповідували, вони мали в когось залишитися. І це в когось залишитися, це може бути твій дім, який отримає Боже благословіння. І ти можеш своїй церкві допомогти в цьому. Написано в Євангелії від Матфія, десятий розділ, я хочу прочитати сороковий, сорок перший віршик. Хто, хто вас приймає, той приймає мене. А хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить винагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить винагороду праведника. Друзі, наша сім'я, вона може послужити для, для діла Господнього, для євангелізації. Я ще раз хочу коротко нагадати нам. Ми можемо, звісно, особисто спілкуватися, розказувати людям, але все-таки я схиляюся до думки, що люди шукають дружбу, вони хочуть побачити. Написано в Слові Господньому, хто мудрий з вас, докажи на самому ділі. Іноді діла, вони дуже голосно говорять, коли людина бачить, як живе християнська сім'я. Знаєте, іноді люди спорять, я от теж з одним спілкувався, каже, ну, людина доказує свою позицію, а ми правильно, ви неправильно, ми правильно, ви неправильно. А коли доходить до кінця, а як, що з цього виходить? Людина говорить, я не розумію, не розумію, а потім каже, ну мені подобається, як ви виховуєте дітей. А от дітей ви виховуєте добре. Людина говорить, ви неправильно робите, але коли дивиться на діла, коли дивиться результати тих діл, то все-таки погоджується, що а можливо і не так, і неправильно, а можливо все-таки правильно. Тому, друзі, давайте дружити, давайте запрошувати людей до себе, підтримувати їх, давайте виховувати своїх дітей в своїх дітях, бачити служителів, молитися, щоб вони були служителями. Давайте служителів приймати в свої церкви, наскільки буває приємно, коли приїдуть якісь гості, правда? От сьогодні цього разу до нас приїхав брат Володимир, ми його перший раз бачимо. Щось нове, щось з іншої сторони ми чуємо. І воно запам'ятовується. Іноді в церкві благословенний брат проповідує. Ну, благословений, ну церква його чула вже сто разів і вже якось і не дуже чує.
І коли приходить якийсь інший служитель, можливо, не настільки благословенний, але він трошки по-іншому говорить. І воно знову і знову освіжає пам'ять. Тому, друзі, я би хотів разом з нами помолитись, разом, щоб ми всі встали, хто має можливість, ми станемо на коліна, ми помолимося, щоб ми подивилися на свою сім'ю. Який у нас устрій, ми живемо для себе, чи все-таки ми стараємося і сім'єю своєю прославити Господа і через сім'ю нашу приводити людей до Ісуса Христа. Ми схилимо коліна.